Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи.
Перше вересня – це свято віри у майбутнє, бо зерном знань живе Україна.
Слово для вітання надаємо директору Гвардійського ліцею Богдановій Оксані Леонідівні.
Любі діти, шановні батьки, гості, вчителі. Цього року перше вересня – незвичайно зворушливе свято. Дякую воїнам Збройних сил України за те, що вони нам сьогодні подарили такий чудовий вересневий ранок. За те, що я можу бачити сьогодні вас всіх. Ми розпочинаємо. Всі розуміють, що буде дуже важко. Е, можливо, колись не буде якийсь час світла, але у нас є потужний генератор. Будуть лунати сигнали повітряних тривог, але у нас є сучасне найпростіше укриття. Але ми розуміємо, що нашим дітям потрібне навчання офлайн. І ми розпочинаємо з великою, великою любов'ю до вас, мої учні, з великою подякою вам, батьки, за довіру, з великою гордістю за те, що я маю працювати, шановні колеги, в такому крутезному колективі вчителів-однодумців. Тому ми розпочинаємо. Розпочинаємо новий навчальний рік. Буде складно, але ми всі разом. Я всім бажаю натхнення, наснаги, терпіння, веселих уроків, е, ні, цікавих уроків та веселих перерв. Ем, я впевнена, ми все витримаємо. З першим вересня вас!
Селищному голові Черкаської об'єднаної територіальної громади Тарану Юрію Васильовичу.
Добрий ранок всім присутнім людям. Ми дуже раді сьогодні бути разом з вами. Особливо я звертаюся сьогодні до наших учасників навчального процесу, до тих діток, які сьогодні прийшли в школу перший раз. Ми вас раді бачити тут. І ми всім вам бажаємо, щоб ви вчилися. Це саме головне, що ви можете сьогодні принести своїй країні і своїй сім'ї. Ми вам бажаємо успіху в тому, щоб весь ваш шкільний процес він був дуже цікавим і щоб ви легко освоювали знання. Я також хочу звернутися до всіх тих дітей, які сьогодні прийшли до стін цієї школи. Ми раді вас бачити. Ми хочемо, щоб ви спілкувалися в своїх колективах, щоб ви були розумними, тому що саме ви, дорогі наші діти, завтра будете встановлювати, якою буде наша Україна. Ми всі хочемо бачити її сильною. Тому сьогодні наша сила, ваша сила – це знання, які ви можете освоювати. Ми вам цього бажаємо. Не ігноруйте всіх вимог вчителів. Робіть все чітко, правильно і без затримок. Все у нас буде добре. Ми звертаємося також, я особисто звертаюся до всіх батьків і до всіх присутніх. Ми дякуємо вам за довіру, що сьогодні ви привели наших, своїх дітей, наших дітей привели до стін цього закладу. І ми щиро віримо, що ми не підведемо вас, і ми зробимо все для того, щоб ваші діти були в безпеці. Раді в цей особливий день бачити кожного з вас. І також хочеться згадати наших захисників в цей день, наших славних воїнів Збройних сил України, які саме завдяки їм ми маємо змогу бути сьогодні на цьому місці. І ми віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили України, віримо в те, що цей жах закінчиться і ми всі разом з вами перейдемо до мирного, спокійного життя, сповненого радості і всіляких людських мирних благ. А Черкаською селищною радою об'єднаної громади прийнято рішення і підготовлено всі процеси для того, щоб запустити навчальний процес шкільний і дошкільний офлайн. Думаю, що все буде у нас добре. Все вийде разом з вами. А від імені Черкаської селищної ради і депутатського корпусу ми сьогодні приготували також подарунки для Тих діток, які сьогодні прийшли до першого класу. І ми хочемо доручити таке важливе е, дійство нашим е, дітям, нашим випускникам, які сьогодні розпочинають свій останній навчальний рік і перейшли до одинадцятого класу. А вам всім я бажаю в добрий путь.
Якщо сумно тобі у дорозі, поруч друзів з тобою нема. Згадай нашу пісню веселу і повторюй знайомі слова. Хай пісенька весела завжди на світ, пісенька і сила несе на привіт, нехай її співають дорослі малі.
Дітки, першачки, ви задоволені? А що, що ми скажемо всі разом? Дякуємо! Молодці!
Добрий день, моя Україна, найкраща на світі земля. Зустрічайте, любі, нову зміну. Ми нова шкільна сім'я. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Ми старання, ми кмітливі, вчитись хочемо, от і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам усе. Тож усі йдемо, напевно, нас ліс і приймає. Хтось з нас колись, можливо, ще прославить український край. Обіцяємо не лінітися, тільки на відмінно вчитись, рано сонечко вставати, щоб у школу не проспати. Ми не дозволимо журитися Україні, бо, бо ношенятами зовемося вже нині. Ми разом сила, ми все здолаємо, ми все, що треба, добре вивчаємо. Я знаю, нелегкий країні час, і ми прийшли у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни. Ми не дамо хилитися калині.
Нам треба навчитись читати, писати, щоб нами пишалась Україна мати. Ми всьому світі доведемо, що рідну землю не підведемо.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів в перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі. Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним, радісним в науку твій політ.
Будь добрим, відданим та старших поважай. Навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Право дати перший дзвінок надається учню одинадцятого класу Свігуну Артему та учениці першого класу Завгороднєвій Вероніці. Зустрічаємо перший дзвоник у дві тисячі двадцять третьому році.
Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.